Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі на 21-му у сьогоднішньому випуску про такі події. Чи врятують 150? Ми провели експеримент і розкажемо, на що закарпатцю вистачить розрекламованої урядовцями підвищеної мінімалки. Вірус є, вакцин нема. В Закарпатті досі не привезли щеплення від поліомієліту. З іншими вакцинами теж проблема. Діти пропускають календарні прививки. На вересень щеплено менше половини дітей, які мають отримати прививки до кінця 2015-го.
По ідеї мали у 3 місяці мали давати йому одну, потім у 4 другу і третю комплексні прививки. Жодної того, що немає. Кожен місяць ми ходили, питалися і немає. Ми думали купити, тільки одна прививка виходить 650 гривень, а треба 3.
Вакцинацію проти грипу радять робити у вересні-жовтні. Ми дізнавались, наскільки такий метод профілактики дієвий. Ще одна трагічна новина зі Сходу. У зоні АТО знову загинув закарпатець. Вдруге за 2 дні свого земляка втратила Тячівщина, село Буштино. У районі населеного пункту Піски Донецької області загинув Віталій Берталон на прізвисько Буля. Відомо, що він був добровольцем і довгий час перебував у зоні бойових дій на Сході у складі добровольчого українського корпусу. На поховання у рідне Буштино бійця везуть побратими. Місце і час поки що уточнюється. З'ясовуються і обставини загибелі військового. Більшість українців не вірить в успіх реформ. Про це свідчать результати соцопитування 2000 респондентів в усіх областях, проведеного фондом «Демократичні ініціативи» та соціологічною службою Центру Разумкова. Майже третина опитаних зовсім не вірять в успіх реформ. 32% мають певну надію, але загалом не вірять. Ще 30% громадян вважають, що реформи будуть успішними. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми запитали у закарпатців, чи бачать вони реальні зміни та впровадження реформ і у яких сферах. Дивимось.
Поки що, крім гасел, я їх не бачу. Ну, можливо, на це потрібен певний час. Звичайно, за півроку, може і рік вони не робляться.
Чесно кажучи, і вони не дуже відчутні. Непомітно якось.
Відбувається щось десь там в вищих кабінетах, але явно не в нас, простих людей.
Нема. Як підвищені всі тарифи, які то реформи.
Реформа по пенсії, по зарплату, це все.
Да, є.
Вони всі декларують реформи, а нічого не роблять. А тільки під вибори починають робити там якісь латки, щось там танцювати біля кожної дирки, яку вони там замазують чи що. І тут же говорять про реформу ЖКХ, про реформу то-то. Нічого не робиться абсолютно.
Побачимо, буде створюватися у нас нова поліція, побачимо патрулювання. Значить, будуть якісь реформи. Щось у нас мусить змінюватися в цій державі.
На даний момент, крім поліції, ще нічого не помінялося, мені кажеться.
Поки що немає нічого. Не бачу нічого. Ніяких змін.
Відчувається, ціни ростуть, тарифи ростуть. Це все, на жаль. І подивіться на ринок, подивіться на рівень зарплат, подивіться на обіцяне і зроблене.
160 гривень не врятують. Урядовці наперебій хваляться підвищенням прожиткового мінімуму з 1218 до 1378 гривень. Наші журналісти провели експеримент, аби дізнатися, наскільки анонсоване підвищення мінімалки врятує поряд із збільшенням тарифів на житлово-комунальні послуги. Та чи реально прожити місяць за менш ніж 1500? Що вийшло, дивіться далі. Підвищення очікуване, а от його розмір навряд. Із жовтня закарпатці стануть багатшими на 160 гривень у місяць. Принаймні, прожитковий мінімум пообіцяли збільшити саме настільки. Що можна собі дозволити з прожитковим мінімумом у 1218 гривень, ми вже розповідали. Тепер анонсують його збільшення на 160 гривень. Чи збільшилися і наші можливості? Зараз перевіримо. Рік тому нашим журналістам не вдалося скупитися за 1218 гривень навіть на місяць. Мінімалки вистачило усього на 2 тижні. Орієнтуватимемося на аналогічний період. Перш за все відкладемо кошти на комунальні послуги. Одразу маємо мінус 5 сотень. Залишається 878 гривень. Ідемо за найактуальнішою і, що найголовніше, найдешевшою сезонною їжею – овочами.
Той перчик беруть на аджику теж. І просто так закладати у баночки. І коштує він 14 гривень. То будете мати.
Не обійтися і без круп, хліба, цукру та олії. Остання менше ніж за рік подорожчала в середньому на 6 гривень. Також беремо борошно та яйця. Обійдеться лише це у 150 гривень. Плюс овочі, хоча навіть їх, бідкаються продавці, стали брати менше.
Чесно говоря, вже тепер нічого не беруть. Картопля, перець трошки, баклажанчики, та і все таке. Картоплю маємо 5 гривень, то маємо теж 5 гривень, а перець 10, 10, 14. Огірочки вже ціни пішли догори.
Овочів накупили з розрахунком на 2 тижні. Обійшлося у 45 гривень. А от максимум м'ясних продуктів, який можемо собі дозволити – кілограм фаршу. А це мінус півсотні з гаманця.
Минулого року грошей вистачило лише на курятину, а от одяг не вдалося купити ні за старим бюджетом, ні за новим. Адже теплий светр вартує щонайменше 200 гривень. На думку урядовців, купувати його українець має раз у 2 роки. Сукня, як і джинси, у розрахунках мінімального споживчого кошику передбачені раз на 3 роки. А от дозволити собі придбати блузку можна тільки що 5 років. Спробуємо купити взуття.
От такі, до прикладу, скільки коштують?
1060 гривень.
Ті черевики, які до вподоби, нам не по кишені. Не втрачаємо надію все ж купити взуття і шукаємо найдешевші.
Якомога дешевше. Це може бути або десь якісь знижені ціни. Тобто там, де якщо воно залишається одна-дві пари, то зазвичай ми робимо знижки, знижуємо ціни автоматично.
Пощастило, розмір черевиків зі знижкою підходить, але вартують вони все одно 695 гривень. А в нас залишилося усього 678. І хоч минулого року за цю суму вдалося придбати зимові чоботи, нині нам не вистачає навіть на міжсезонні черевики. І не тільки нам.
Дуже відчувається, що у людей стало менше грошей і, відповідно, навіть ті люди, які дозволяли собі ще до недавнього часу шкіряне якісне, то зазвичай практика показує, що змушені звертати увагу в дешевший трошки сегмент.
Черевики залишаються у планах на наступний місяць, косметику теж не беремо. Якщо на косметиці ми ще можемо зекономити, то обійтися без зубної пасти чи зубної щітки просто неможливо. Тож купуємо, виходить 42 гривні. Плюс 160 гривень з нинішніми цінами абсолютно невідчутні, а опалювальний сезон лише попереду. Економісти підтверджують, анонсоване підвищення майже не вплине на фінансові можливості закарпатців.
Ми розуміємо, що зазначене підвищення 160 гривень, воно не відповідає темпам зростання цін, темпам інфляції і, звичайно, воно не буде відчутним. При підвищенні в 25%, знову ж таки, зараз тарифів на електроенергію з вересня місяця того ж самого і поступове підвищення всіх інших комунальних послуг, то це буде абсолютно непомітним, невідчутним.
Тобто, враховуючи нові тарифи, ціни на одяг та продукти, плюс обов'язкова стаття витрат, особливо взимку медикаменти, прожитковий мінімум має бути щонайменше 3 тисячі. Коли і яким буде наступне підвищення мінімалки, визначатимуть при формуванні держбюджету на 2016-й. Але, судячи з останніх тенденцій, не раніше, ніж за рік, або перед новими виборами. Дієвість ЗМІ. Міська влада нарешті відреагувала на прохання родини Ярош про допомогу. Щоправда, після візиту знімальної групи 21-го. У попередньому випуску деталей ми розказували про багатодітну сім'ю Ярош, яка під час пожежі втратила годувальника та житло. Мама Діана залишилася з 5 дітьми і без грошей на ремонт квартири. Кілька разів зверталася до мерії, аби допомогли з відновленням помешкання. Але вперше за 2 місяці її почули лише після спільного з нашими журналістами візиту до міської ради.
Після розмови на камеру Віктор Погорєлов таки навідався до родини і пообіцяв допомогти. На Закарпатті брак препаратів для щеплень проти поліомієліту. З початку року щеплені менше 14,5% дітей, а небезпека поширення хвороби фіксується при вакцинації менше 20%. Після підтвердження в області двох випадків мутованого вірусу минулого тижня Мінохорони здоров'я обіцяло провести перевірки та направити 600 тисяч доз вакцин в усі лікарні України. Та до нас поки не доставили жодної. З іншими щепленнями такі ж проблеми. Вакцин катастрофічно бракує. Діти пропускають календарні прививки і отримують їх значно пізніше плану. У вересні 2015-го щеплено менше половини дітей, які повинні вакцинуватися до кінця року. Олександра Туранова більше.
Мирослава Вінклер зі своєю чотирьохмісячною донечкою чекає на другу комплексну прививку. За календарем щеплень запізнюються та не втрачають надію, що препарати ось-ось завезуть. Привити дитину вчасно, особливо від поліомієліту, який виявили у Закарпатті, головне для Мирослави.
У нас є два щеплення – БЦЖ і Пентаксим. Да. Ще має бути в нас теж щеплення одне на 4 місяці. На жаль, я не знаю, як воно називається. А це, зараз його нема в наявності. Ну, буде, ми його зробимо.
Поліомієліт за останні 2 тижні так налякав ужгородців, що в амбулаторіях ажіотаж. Більшість батьків взагалі змінили своє ставлення до вакцинації.
І дзвонять, і приходять до нас. На цьому тижні побільшало. Багато батьків от приходили, скажіть, будь ласка, чи у нас є всі щеплення, який у нас календар, чи ми щось порушили. І є така категорія батьків, які відмовляються. Навіть і такі приходили, узнавали, що їм робити, як робити.
Але вакцин на Закарпатті катастрофічно бракує. У холодильнику міської поліклініки зберігається лише 58 доз Пріорікса проти кору та краснухи і 90 доз туберкуліну. Ще тут щеплення БЦЖ від туберкульозу з державної укрвакцини, яка має вчасно і безкоштовно забезпечувати українські лікарні препаратами. Цей востаннє надходив більше року тому.
Вакцина – це спонсорська закупівля, це вакцина БЦЖ. Ще 70 доз є. Все, більше нічого нема.
Маленькому Тімуру 6,5 місяців. Наразі у нього лише 2 щеплення, зроблені ще у пологовому будинку – від туберкульозу та гепатиту Б. Хоча відповідно до календаря щеплень має бути ще 3 комплексні прививки – від дифтерії, кашлюку, правця та поліомієліту.
По ідеї мали у 3 місяці мали давати йому одну, потім у 4 другу і третю комплексні прививки. Жодної того, що немає.
Кожен місяць ми ходили, питалися і немає. Ми думали купити, тільки одна прививка виходить 650 гривень, а треба три.
Купувати ці препарати в аптеці й справді дорого. У перший рочок життя кожному немовляті потрібно зробити 10 обов'язкових щеплень. Три з них у амбулаторіях в обмеженій кількості, але є. Якщо ж купувати інші 7 у аптеках, вийде близько 4 тисяч гривень з сімейного бюджету. Після підтвердження в області двох випадків мутованого вірусу минулого тижня Мінохорони здоров'я обіцяло провести перевірки та направити 600 тисяч доз вакцин в усі лікарні України. До Закарпаття поки не дійшло жодної.
В першу чергу будуть прививатися діти із 3 місяців до 7 років. Це будуть привиті всі діти. Це обов'язково треба буде зробити. Але я не знаю, скільки нам привезуть вакцини. Якщо привезуть, то ми цю роботу зробимо. Лікувальна сітка, в принципі, готова для того, щоб це провести.
Крім щеплень малюків до року, календарний план передбачає ревакцинацію у старшому віці. Від поліомієліту тричі, у 18 місяців, 6 та 14 років. Оральні краплі до нас востаннє завозили у лютому. Ті 25,5 тисяч доз дозволили ревакцинувати всього 18% закарпатських дітей. І більшість цих щеплень були зроблені з порушенням календарного плану, бо препарати, якщо й надходили, то із запізненням. Уперше за останні роки імунітет закарпатців настільки слабкий. Лікарі побоюються, такий низький показник щеплень може привести до спалаху небезпечних хвороб.
А вакцинацію проти грипу варто розпочати вже зараз. Найдієвіша вона у вересні та першій половині жовтня. Щоб уникнути ускладнень від хвороби, особливу увагу слід звернути на імунізацію осіб із груп медичного, епідемічного та професійного ризику, радять лікарі. Та не все населення потребує вакцинопрофілактики. Якщо людина вже робила щеплення або перехворіла, організм матиме до нього імунітет. Ми запитали в закарпатців, яким методам профілактики грипу довіряють вони – вакцинації, пігулкам чи вітамінам. Відповіді у традиційній рубриці «Громадська думка».
Я хожу на плавание, на бассейн, поднимаем иммунитет. Пігулки ми не їмо.
Пігулок ні. Ну, щось таке, чеснок, ну, там десь яблучко таке, щось, якісь овочі.
Профілактика, добрий завжди настрой, добра робота, добрий настрій і всі здорові.
На свіжому повітрі, чим більше, щоб зміцнювати свій імунітет, не нервуватися, головне.
Таблеткам однозначно ми не довіряємо. Ми довіряємо такому овочі, фрукти, побільше гуляти, от гуляти, особливо з дитиною, на природі. Імунітет підвищує, ну просто шикарно.
Старшую дочку чуть не парализовала от вакцины, поэтому мы ее не вакцинируем, младшего тоже не вакцинируем.
Вот, но только натуральными методами. С таблетками тоже все очень плохо, с антибиотиками, аллергии.
Ну, звісно, що є народні методи. Таблетки – це вже крайній спосіб.
Перед осінню я стараюся пройти курс вітамінів, але краще я побігаю зранку, з вечором, щоб бути здоровим.
Я з дитинства вже привикла, вже підготовлюю свій організм. Здоровий спосіб життя, овочі, фрукти.
Вакцинації не довіряю абсолютно. А імунітет треба холодний душ зрана бігати. От спортом займатися, буде вам імунітет.
Які таблетки? Ви що? Куча фруктів, вітамінів, осінь.
Як правильно підготувати свій імунітет до осені, поговоримо із лікарем-педіатром Сніжаною Сочкою. Вітаю вас.
Добрий день.
Чи є у лікарнях вакцини від грипу і наскільки вони дієві для профілактики?
На сьогоднішній день, ну і власне, як і раніше, за бюджетні кошти вакцин для профілактики грипу немає в мережі закладів медичних на Закарпатті. Наскільки вони дієві, звичайно, вони дієві. Звичайно, якщо спроможність сім'ї дозволяє, то вакцинуватися потрібно, і це є велика допомога організму на період захворюваності.
А вакцини стандартні, радите використовувати ті, що є в лікарнях, чи, можливо, дорожчі препарати в аптеках?
Ну, ще раз повторюю, бюджетної вакцини немає. Її немає і не було. Тому, звичайно, батьки або всі, хто бажає, мусять звертатися в аптечну мережу. Ну, аптечна мережа, наскільки мені відомо, їй варто довіряти. Вакцина хороша, не дешева, ну, але тим не менш довіряти, звичайно, я раджу. Якщо звичайна вакцина від дитячих інфекцій, від дифтерії, коклюшу та правцю коштує на сьогоднішній день близько 600 гривень, то я думаю, що вакцина від грипу буде коштувати не менше, ніж 200-250. І, ну, сім'ї варто розраховувати, напевно, щеплюється не одна людина в сім'ї, а варто всіх. Ну, від цих вже і сума.
Чи є протипоказання, кому не можна робити вакцини від грипу?
Ну, особливих протипоказань немає. Якщо дитина або людина щеплена іншими вакцинами, то я думаю, що і протипоказань до цих вакцин немає. Вони очищені, вони доступні, біодоступні, хороша в них. Тому я не думаю, що є якісь протипоказання особливі. Якщо, звичайно, підхід індивідуальний має бути, це важливо. Але якщо людина щеплена іншими видами щеплень, то протипоказів немає. Хіба що якась індивідуальна непереносимість.
Якщо людина хоче вакцинуватися, коли краще це робити і яка процедура?
Ну, якщо бажання є, то, звичайно, варто розпочинати щеплення до початку сезону вірусних захворювань. Це, як правило, саме тепер, вересень, початок жовтня, період, який варто починати. Процедура проста, людина звертається в першу чергу в аптеку, ознайомлюється з ціновою категорією. Якщо це їй доступно, значить тоді придбає вакцину і звертається в медичний заклад. В будь-якому медичному закладі є медичний кабінет, в якому йому цю маніпуляцію проведуть. Варто щеплювати дітей, тих, які вже пішли в дитячий колектив і контактують з своїми ровесниками. Якщо дитина не відвідує дитячого закладу, то, на мій погляд, краще щеплювати батьків і всіх, хто є в сім'ї, там, старших діток, контактних.
Окрім вакцин, які є ще методи профілактики і що варто приймати? От спеціальні препарати чи достатньо збалансувати харчування?
Якщо говорити про спеціальні препарати, якісь імуностимулятори, то, напевно, без поради лікаря цим зловживати не варто. А загально визнані методи загартовування і збалансованого харчування, звичайно, варто їх дотримуватися. Вони так або інакше є в нагоді для імунітету організму і будуть доцільними і в період епідемії, і в період захворювання. Звичайно, свіжі фрукти, овочі. У нас є такий хороший мед, який є кладезем вітамінів і мікроелементів. Якщо показів до його вживання немає, то він є хорошим джерелом запасу і запасом для організму. Звичайно, важливо і правильний режим дня, загартовування, фізичні навантаження помірні, особливо що стосується дітей.
І на сам кінець, чи відчули вже збільшення хворих, бо перший тиждень осені досить холодний для нас?
Так, звичайно, ми відчули це досить значно, тому що не тільки він є холодним, він є і першим тижнем навчання, діти пішли в дитячі колективи, і ці всі фактори, звичайно, цьому сприяють. Рівень захворюваності значно підвищився, звертань побільшало, ну, але поки що це не є грипом, це є звичайні респіраторні вірусні захворювання, які пов'язані переважно з перехолодженням, яке має місце на сьогоднішній день.
Я вам дякую, що ви завітали до нас в студію. На все добре.
Дякую вам. До побачення.
А нашим глядачам я нагадую, ми спілкувалися із лікарем-педіатром Сніжаною Сочкою про те, як підготувати свій імунітет до осені. Нікуди не йдіть, продовжуємо стислим оглядом інших актуальних новин. Найбільше корупціонерів на Закарпатті у держустановах та правоохоронних органах. Це статистика прокуратури. За 8 місяців цього року розпочато майже сотню кримінальних проваджень про корупційні правопорушення. Половина з них – це злочини, пов'язані із неправомірною вигодою. Ще 33 кримінальні правопорушення щодо привласнення розтрати та розкрадання бюджетних коштів та 3 злочини щодо зловживання службовим становищем. Серед притягнутих до кримінальної відповідальності у закінчених провадженнях посадовці органів місцевого самоврядування, працівники райдержадміністрацій, державні службовці та правоохоронці.
Мукачівська районна виборча комісія порушила терміни початку роботи. Скликати перше засідання мали 8 вересня, але не встигли, мовляв, не мали постанови ЦВК. Про порушення повідомили спостерігачі «Опори». А от Закарпатська обласна виборча комісія роботу почала вчасно. На перше засідання прийшли всі 18 членів. Рухаємось далі. Маємо ще чимало корисної інформації, серед іншої про таке. Безгосподарні будинки жрери ліквідували і обслуговувати поверхівки мали приватники, але питання зависло на міськвиконкомі. Закарпаття прийматиме матч чемпіонату Європи з регбі. Коли і те дізнаєтесь у цій частині випуску.
Для розвитку спорту в наш час взагалі, то всім цікаво, не тільки регбістам, а будь-якому виду спорту. Всі чудово знають, що Крим поки що пропав. Всі хочуть бути тут, і от зараз від того, як ми проведемо цей матч, залежить майбутнє проведення таких матчів такого рівня і в нас на Закарпатті.
Не більше 3 місяців на півроку зможуть перебувати іноземці на території Закарпаття. Такі зміни внесли до законодавства стосовно порядку обчислення строку тимчасового перебування в Україні іноземців. Відтепер громадяни держав із безвізовим порядком в'їзду можуть тимчасово перебувати на території України не більше ніж 90 днів протягом 6 місяців, якщо інший строк не визначено міжнародними договорами України. Якщо іноземець перевищить дозволений строк, на нього буде складено протокол про адміністративне правопорушення та відмовлено у в'їзді на територію України. Угорська поліція випустила мобільний додаток, що надає інформацію про затори на дорогах, дорожньо-транспортні пригоди, а також про передбачуваний час очікування на прикордонних постах, повідомляє угорське інформаційне агентство MTI. Зараз безкоштовний додаток доступний для скачування на смартфонах з операційною системою Android. Незабаром стане доступним для пристроїв з операційними системами iOS і Windows Phone. Як повідомило інформаційне агентство MTI, додаток правоохоронці розробляли власними силами, а використовує він виключно інформацію поліції. Ужгородські жрери не змогли передати всі свої будинки на баланс міста. Кілька ужгородських комунальних підприємств по факту розформували. Обслуговувати їхні ділянки ніби взялися приватні підприємства. Але питання зависло. Поверхівки, які обслуговували перший та п'ятий жрери, мали передати на баланс департаменту міського господарства Ужгородської міськради. Але члени виконкому за таке рішення не проголосували. Відтак десятки будинків поки залишились фактично безгосподарними.
Закарпаття прийматиме матч чемпіонату Європи з регбі. У Чопі на місцевому стадіоні збірна України зіграє поєдинок з командою Сербії. Цього ж дня відбудеться ще одна історична подія – півфінал чемпіонату України, куди вперше пробилася команда з Ужгорода. Денис Фазикаш продовжить.
Саме так закарпатці зустрічатимуть гостей, принаймні на полі. Регбісти команди «Корзо» розуміють, ця субота в Чопі – визначний день для закарпатського регбі. Наша команда вперше може пробитися у фінал чемпіонату України. Розгромивши івано-франківський клуб, ужгородці боротимуться за фінал з харківським «Легіоном».
Я даже не знаю, это на самом деле очень сложная команда, но наша команда тоже очень сильно. Ну, все готовы, то есть, принимать их здесь, то есть готовы давать бой. Да, игра будет очень сложна.
Для Артура, якому всього 18, цей бій буде особливим, адже відразу після матчу він та Максим Дуля гратимуть ще й за збірну України. Виклик у збірну – лише аванс для молодих хлопців. І не факт, що вони вийдуть на поле із сербами. Проте завзяті хлопці налаштовані рішуче.
В данный момент я буду считаться самым младшим игроком национальной сборной Украины. Ну, да, хочу показать уровень, показать, что молодежь тоже, ну, есть достойная замена старикам, которые сейчас бегают. Там, национальная сборная состоит практически всем за 30, там, ну, уже мужики бегают.
Збірна України гратиме на Закарпатті вперше, хоч Ужгород і має досвід подібних матчів. У липні на стадіоні «Спартак» молодіжна збірна грала з однолітками з Сербії. Організація матчу сподобалася Федерації регбі в Києві, тому на черзі новий виклик.
Ужгород дуже цікавий для розвитку спорту в наш час взагалі. То всім цікаво, не тільки регбістам, всі хочуть бути тут. І от зараз від того, як ми проведемо цей матч, залежить майбутнє проведення таких матчів такого рівня і в нас на Закарпатті.
Подібним успіхам чоловіків трохи заздрять дівчата. Ужгородська жіноча команда навіть тренується разом з чоловіками. Досягнення у них скромніші, поки грають у першій лізі. Але восени готуються всіх здивувати.
Ми, типу, намагалися ціле літо працювати над собою, тобто займатися фізично, так і психічно. Тобто намагалися за це літо більш зріднитися як команда. Тобто більше часу проводити разом, бо якщо ми розуміємо один одного в реальному житті, то ми більш будемо розуміти один одного на полі.
Півфінал чемпіонату України між командами Ужгорода та Харкова відбудеться цієї суботи в Чопі на стадіоні «Локомотив» об 11 годині. За 5 годин після гри на тому ж полі матч збірних України та Сербії.
До Дня міста ужгородців просять провести велике прибирання біля своїх домівок та офісів. Міська влада каже, комунальники з усім не впораються. Тому косити траву, обрізати кущі та фарбувати паркани на приватних територіях просять жителів обласного центру Закарпаття.
Зокрема, муніципальна поліція вже звернулася до власників кількох великих магазинів у центрі з проханням привести до ладу тротуари та відремонтувати бруківку. Нагадаємо, свою 1122-гу річницю Ужгород святкуватиме вже за 3 тижні – 26 та 27 вересня. Це уся інформація на сьогодні. Давайте робити рідний край чистішим разом. Бережіть себе, побачимось.